Привіт! Зараз я продемонструю швидку і ефективну розминку, яка підготує твоє тіло до челенджу 100 здорових присідань. Я рекомендую робити цю розминку перед кожним блоком тренувань. Для початку широка стійка і стопи розвернуті назовні. Долоні кладемо на внутрішню поверхню колін, штовхаючи їх у напрямку стоп. Погляд вниз вперед і повільно піднімаємось навшпиньки і повільно опускаємось, не падаючи, а наче на парашутах. 5 повторень. Далі стопи дивляться вперед і ще 5. Тримайте баланс і порівнюйте ліву ногу з правою. І тепер стопи трішечки всередину. Далі розминка для кульшових. Широка стійка, стопи назовні, руки на таз. Робимо 3 амплітудних кола в одному напрямку. І далі 3 таких самих кола в іншому напрямку. Міняємо положення стоп на паралельне. Знову 3 в один бік і 3 в інший. Далі стопи всередину. І ще 3. Плюс 3 в інший. І далі наступна ланка – це грудний відділ. Знову широка стійка, коліна і стопи назовні. Долоня лівої руки дивиться вгору, і ми перетинаємо середину стегна і лягаємо ліктем на стегно. Або, може, серединою передпліччя. І тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось і те саме в інший бік. Натискаємо на стегно і тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розтрусіть ноги, розтрусіть руки, і ви готові.